Ось, будь ласка, мій помічник. Привіт. Будь ласка, до нас помічниця. Рідкісну чайну пару. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 18 жовтня. Київ. Я знаходжуся в парку. Ось, будь ласка, мій помічник. Привіт. Сьогодні зробимо відеоогляд української порцеляни. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Отже, переходимо безпосередньо до огляду. Будь ласка, чайник, горох, орієнтовний об'єм 300 мл. На носику є невелике пошкодження. Клеймо товариство Кузнєцова. До речі, цим чайником користувалася одна жіночка поважного віку з міста Харкова, якій 95 років. Вона працювала в драмтеатрі актрисою. Дуже рідко зустрічаються кузнєцовські вироби саме в гороховому зображенні. Ціна такого чайничка 650 гривень. Далі. Друзі, хочу вам показати дуже рідкісну чайну пару. Зображення деколь, але є домальовка, ручна робота. Зображені, звичайно, матрьошки, або ще їх називають матрійки на українській мові. Але зверніть увагу, саме домальовка йде, ось, будь ласка, полосочка роздільна, потім квіточка, навколо квіточки кольорове, жовтий колір, це все ручна робота. Ну і, звичайно, саме лице, очки, щічки, волосся, ротик, носик – це також ручна робота. Дуже-дуже рідкісна, вперше зустрічаю в своїй практиці. В ідеальному стані клеймо Довбиш, перший сорт.
Прошу блюдце. Ціна такої чайної пари 1050 гривень. Будь ласка, до нас помічниця прийшла. Коля, подивись, будь ласка, білочка прийшла.
Иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, моя хорошая.
Кавовий сервіс. Складається з кавничка, зображення квіточка, деколь. Подивіться, який витончений, багатий на позолоту, молочник, цукорниця, таця, 6 кавових пар. Кавовий сервіс повністю в новому стані. Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду 1970 рокам. Будь ласка, таця. Сервіс, як я наголошував, в новому стані. Ціна 1950 гривень.
Пап, ты сейчас залезть. Иди да.
Вашій увазі надається картина. Розміри самої картини без рамки 30 на 25. Зображення природа, лісостеп. Підпис автора. Дуже гарна рамка. Ціна такої картини 1300 гривень.
Да, это вы сюда.
Молочник кобальт з кришечкою. Вироби 90-х років Довбишевського фарфорового заводу. Другий сорт. Прошу. І ціна 200 гривень. Хто буде мати бажання викупити молочник, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. В першому коментарі переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Дві чайних пари. Від рідкісного чайного сервізу називається букет Полонського фарфорового заводу. Прошу. Клеймо 1950-х років. Другий сорт. Такий самий подібний сервіз ще існує в зеленому розфарбуванні. Блюдце.
Ціна блюдця 300 гривень, в наявності 2. І чашки є, мають невеликі пошкодження, от тріщинка із середини, будь ласка. Ціна чашки, як для декору, 70 гривень, будь ласка, ось.
Уже модно?
І ще одна тріщинка. Тобто чайна пара з пошкодженою чашкою 370 гривень. Друзі, хто зранку нас пробуджує? Вірно, півничок. Будь ласка, такий півник, штоф у вигляді півника. Декоративне скло художнє. Зверніть увагу, який гарненький гребінець. Тобто, бачите, він зранку наспівує, пробуджує на гарні починання, на добрий день. Орієнтовний об'єм такого штофу 1300 мл. Він повністю в новому стані, ціленький. Ціна такого красунчика 700 гривень. Кавник. Дуже зручна ручка-тримач. Гарна деколь. Клеймо Коростень. 2000 роки. Ціна 90 гривень. Хто має бажання викупити, будь ласка, в першому коментарі закріплю посилання на телеграм-канал, переходьте за посиланням, викупляйте. Три чашки, ручний розпис, кантик типу позол.
В новому стані. Клеймо полонне, третій сорт. Об'єм орієнтовно 220 мл. Ціна за одиницю 150 гривень. Наявності 3. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!